Нещодавно ж вийшла ця остання версія ChatGPT Strawberry O1, так?
O1. O1.
O1, і вона стала розумнішою. Ось в мене <clears throat> на міжнарі з математики була якась нерівність, яку я вирішував, ну, типу, є такий підхід, ти знаєш якусь загальну теорему, все зводиш до неї, типу, потім пишеш доведення цієї теореми і все. От, я більшість нерівностей на олімпіадах отак от робив. От є там нерівність Єнсена, до якої мені треба було звести. І я попросив спочатку звичайний ChatGPT довести нерівність Єнсена, і там, типу, <clears throat> тому що ось так от робимо висновок, що це правда. А потім я попросив O1, і там теж були помилки, але там було довго, якесь поетапно він розбив це на якісь кроки, і на якомусь, умовно, там третьому, четвертому він допустив помилку, але для того, щоб це побачити, потрібно прямо вчитуватись і розуміти, що там написано. От, а перед цим я зробив скріншотик самого завдання і попросив, щоб він цей